З вами Семиліт Іван і канал Українського гідрометцентру. Липень 25-го року став одним із найекстремальніших за останній час. Погодні рекорди, масштабні повені та природні катастрофи охопили півсвіту. Тож залишайтеся з нами, підписуйтеся і погнали в атмосферну подорож, яка вас точно здивує. Цьогорічний липень в Україні запам'ятався різкими температурними контрастами, нестійкою погодою, а також великою кількістю дощів у багатьох регіонах. Середня місячна температура була вищою за норму на 1-3 градуси Цельсія лише на заході, а також у Житомирській, місцями в Київській, Чернігівській і Вінницькій областях температурний фон тримався ближче до кліматичної норми. У більшості ж регіонів липень був виразно спекотним. Максимальні температури сягали 33-39,9 градусів Цельсія, у Карпатах від 25 до 33. У кількох областях зафіксовано перевищення абсолютних температурних рекордів для липня за весь період спостережень. Крім того, впродовж місяця в багатьох регіонах були оновлені або перевищені рекорди максимальної температури для окремих липневих днів у Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій, Житомирській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Харківській, Херсонській, Миколаївській областях і також в Криму. Мінімальні температури коливались в межах 10-17 градусів Цельсія. На заході, а також місцями у Житомирській і Вінницькій областях було прохолодніше, там 5-12 градусів Цельсія, а в Карпатах стовпчики термометрів опускались до плюс 3 градусів. 5 липня у Львові зафіксовано найнижчу мінімальну температуру для цієї дати за весь період спостережень. Опади розподілилися дуже нерівномірно. У більшості областей, крім південних, кількість опадів була близькою до норми, а в західних, Житомирській, Вінницькій та подекуди центральних областях та північних значно перевищувала її. У деяких районах Львівської, Хмельницької та Житомирської областей за місяць випало до 3 норм опадів. У Житомирській області було перевищено рекордну місячну кількість опадів за липень. У Звягелі 247 мм, а в самому Житомирі 217 мм. 10 липня у Львівській, а 19 липня у Житомирській області зафіксовано найбільшу добову кількість опадів для цих дат за весь період спостережень. А от на півдні ситуація протилежна. У більшості районів Дніпропетровщини, а також подекуди Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Харківській та Сумській областях випало лише 20-73% місячної норми. В окремих районах Одеської, Миколаївської та Дніпропетровської областей лише 6-14%.
Не лише в деяких регіонах України була дощова погода, але й у інших куточках планети. Зокрема, розпочну з найбільш катастрофічної події, що сталася в Сполучених Штатах Америки, а саме у штаті Техас, яка трапилася в ніч на 4 липня. Причиною стало накладення кількох атмосферних факторів: залишкова вологість після тропічного шторму Баррі, субтропічна зона низького атмосферного тиску з Тихого океану та мезомасштабна конвективна система. Усе це утворило так званий мезоциклон, який сформувався над районом Техаських пагорбів. Ця система зависла над територією і спричинила тривалі сильні зливи, і за менш ніж 6 годин у районі річки Гвадалупе випало від 300 до 500 мм опадів, що еквівалентно 4 місячним нормам. Після чого рівень річки в районі міста Хант зріс на понад 8 метрів всього за 45 хвилин. У гідрології така швидкість підйому рівня є критичною і не дає жодного шансу на евакуацію. Метеорологічна служба США вчасно видала 22 попередження про паводки. На жаль, місцева влада не активувала регіональну систему швидкого оповіщення, а мобільне покриття в гірських районах виявилося нестійким. Це й призвело до того, що значна частина людей просто не отримала попередження про загрозу. Результат – щонайменше 135 загиблих, зокрема десятки дітей у приватному таборі, який опинився в зоні стрімкого підйому води. Цей випадок також ще раз наголосив на ризиках, пов'язаних з так званою алеєю раптових паводків, регіоном центрального Техасу, який є найнебезпечнішим у США за кількістю жертв від раптових паводків. Далеко не відходячи від теми дощів, поговоримо про те, як люди стали заручниками стихії у Нью-Йорку, у тих же Сполучених Штатах Америки. Там у середині липня пройшли надзвичайно інтенсивні зливи, які стали наслідком повільно рухомої мезомасштабної грозової системи. Атмосферні умови для такої зливи склалися вже за добу до події. На фоні високої температури повітря, що досягала 34 градусів Цельсія і дуже високої відносної вологості понад 80%, над регіоном утворилася зона нестійкості. У комбінації з майже нерухомим фронтом і атмосферним вітром на середніх рівнях тропосфери це ускладнило умови для тривалих злив, які буквально висіли над містом. Протягом менш ніж години на метеостанції Центрального парку випало 52 мм опадів, що майже вдвічі перевищує критичний поріг навантаження на дренажну систему міста. За кліматичними нормами така кількість опадів мала випадати щонайменше 2-3 дні, а зливи повторно формувалися на цій самій ділянці, підживлюючись вологим повітрям з Атлантики. Супутникові та радарні дані підтвердили наявність стійкого ядра опадів над районом Мідтауна, де зафіксовано найбільші підтоплення. Внаслідок злив частина станцій метро в Манхеттені виявилися повністю затопленими. Каналізація не витримала, вода пішла назад в тунелі, виливалася з люків та заливала платформи. Відкачати воду вдалося лише за кілька годин, проте частина руху на деяких лініях залишалась паралізованою понад добу. Цей випадок знову продемонстрував, як навіть добре організоване місто з розвиненою інфраструктурою залишається вразливим перед екстремальними погодними явищами. Сильні зливи стали все частішими, а традиційні розрахунки на основі історичних даних уже не відображають реальних ризиків.
Для Нью-Йорка та інших прибережних мегаполісів постає питання адаптації як у прогнозуванні подібних подій, так і в інженерних рішеннях, які можуть витримувати інтенсивні опади нового кліматичного режиму. І з Північної Америки перемістимось до Азії. А саме до Південної Кореї, де у період з 16 по 20 липня також пройшла екстремальна літня повінь, спричинена малорухомим атмосферним фронтом. Тепле вологе повітря з Жовтого моря протистояло холодному сухому потоку з півночі. Через це над кількома регіонами сформувалися вузькі, але дуже потужні смуги дощу, що утримувались на території кілька днів поспіль. 17 липня за 10 годин у місті Сеосан було зафіксовано випадання 438,5 мм опадів. Це найбільший добовий показник з початку метеорологічних спостережень у цьому місті з 1968 року. В окремі години інтенсивність дощу досягала 114,9 мм за годину. За 3 дні такої сильної зливи в деяких районах країни випало більше 400 мм опадів, а у провінції Південний Кьонсан за 5 днів понад 700 мм, що спричинило численні зсуви та масштабні руйнування. У результаті злив було евакуйовано понад 13 тисяч людей. Заявлено мінімум про 19 загиблих і 9 зниклих безвісти. Збитків зазнали тисячі будинків, десятки тисяч домогосподарств залишилися без світла та води, а рухомий склад транспорту, дороги, ферми були суттєво пошкоджені. Корейська метеорологічна адміністрація охарактеризувала події як ті, що трапляються раз на 100 чи навіть 200 років за моделями ймовірності, тобто вкрай рідкісні за кліматичними стандартами цієї частини півострова. Тепер подивимось, що сталося на території Європи цього липня. 21-22 липня Данський метеорологічний інститут оголосив третій найвищий рівень небезпеки для південно-східної частини країни про дощі. І вгадайте, що стало причиною. Так, і тут причиною стало утворення малорухомої фронтальної зони, яка спричинила інтенсивні опади, що затримувалися над регіоном впродовж тривалого часу. У деяких районах за короткий період випало понад 125-130 мм дощу. Це майже вдвічі більше, ніж середній місячний обсяг опадів у Данії в липні. В одному з міст було зафіксовано 86,3 мм за 24 години, що майже в 4 рази більше за середню добову норму. Зважаючи на масштаб і потенційну загрозу, у Данії вперше було активовано Національний оперативний штаб для координації екстрених служб. На щастя, повідомлень про жертви не надходило. Служби надзвичайних ситуацій працювали в посиленому режимі, адже рівень річок і озер залишався високим тривалий час. Допоки десь ллють дощі, на Кіпрі в липні сформувалася синоптична ситуація, що сприяла поширенню та виникненню лісових пожеж. Над східним Середземномор'ям домінував малорухомий антициклон, що зумовив тривалу спеку, суху погоду та відсутність опадів у поєднанні з сильним і поривчастим вітром до 12 метрів за секунду, а також надзвичайно низькою відносною вологістю повітря 10-20%, це створило екстремальні умови пожежної небезпеки. Максимальні температури в районі Лімасола досягали плюс 43, плюс 45 градусів, при тому, що в багатьох районах острова гідрологічна посуха триває вже третій рік поспіль.
Рівень води у водосховищі, зокрема Куріс, упав нижче 16% від норми, що ускладнило протипожежні заходи. А тепер перемістимось до сусідньої Туреччини, де 27 липня в місті Сілопі, що в провінції Ширнак на південному сході, було зафіксовано новий абсолютний максимум температури для Туреччини – плюс 55 градусів Цельсія. Це найвищий показник за всю історію метеорологічних спостережень в країні. Попередній рекорд становив 49,5 і був встановлений у серпні 2023 року. Окрім Сілопі, ще понад 130 метеостанцій по всій країні зафіксували нові найвищі температурні значення. У багатьох регіонах температура сягала понад 45 градусів. Зокрема, в Анталії було зафіксовано 46,1 градус Цельсія, що є найвищим липневим значенням від початку спостережень в цьому місті у 1930 році. Спека супроводжувалась масштабними природними пожежами, які охопили Середземноморське узбережжя та західні області країни. Внаслідок цього було евакуйовано тисячі людей, а в багатьох регіонах оголошували надзвичайну ситуацію. Крім того, на фоні масштабних лісових пожеж утворився рідкісний атмосферний феномен – вогняний смерч. Це сталося через поєднання аномальної спеки, сухого повітря та сильного вітру. Такі умови сприяли виникненню потужних висхідних потоків і турбулентності, які закрутили полум'я у вихор. Липень 25-го року вже назвали найспекотнішим в історії країни, а також одним із найекстремальніших з погляду метеорології, як за температурними значеннями, так і за наслідками для населення та довкілля. Ви уявляєте, наскільки спека пробралася, що навіть Санта-Клаус, це так званий брат Святого Миколая, що проживає у Фінляндії, цьогоріч потерпає від хвилі тепла. У Фінляндії було зафіксовано рекордну спеку. Найвища температура місяця становила 34 градуси Цельсія. Її зареєстрували 26 липня. Напередодні у іншому місті зафіксована температура сягнула 33 градусів Цельсія. І це стало 14-тим днем поспіль, коли в країні фіксували понад плюс 30 градусів Цельсія. Така серія спекотних днів стала найтривалішою в історії спостережень у Фінляндії, побивши попередній рекорд, встановлений понад 50 років тому. За даними Фінського метеорологічного інституту, протягом місяця було 20 днів, коли температура перевищила плюс 25. Це на 20% більше, ніж у середньому для липня. У Лапландії середня температура сягала плюс 15, плюс 18 градусів, що на 2-3 градуси перевищувало норму. Загалом по країні середня температура липня склала 19,6 градусів Цельсія, що стало найвищим показником для цього місяця в історії метеорологічних спостережень. А наприкінці нашого випуску захопимо ще одну тему надзвичайних пожеж. Зокрема, в районі північного краю Гранд Каньйону у США виникла масштабна лісова пожежа під назвою Драгон Браво.
Вогонь спалахнув 4 липня внаслідок удару блискавки на плато Каїбаб і швидко поширився через надзвичайно суху погоду та сильні вітри. Пожежа охопила понад приблизно 42 тисячі гектарів, а рівень її локалізації залишався вкрай низьким – лише 4,9%. Це одна з наймасштабніших пожеж у цьому регіоні за останні роки. Внаслідок вогню згоріло близько 70-80 історичних будівель, центр для відвідувачів, житлові будівлі для працівників та станція очищення води, що спричинило викид токсичного хлору в повітря. Усі туристичні маршрути було закрито. Північний край національного парку повністю закритий для відвідувачів щонайменше до кінця сезону 2025 року. А південний край залишився відкритим, хоча там діють обмеження через високий ризик пожеж. Через інтенсивність горіння над лісом сформувалися пірокумулятивні хмари. Це густі хмари, що утворюються над сильним джерелом тепла, а здатні провокувати додаткові блискавки, шквали та навіть невеликі смерчі. Це значно ускладнило роботу пожежних команд, які неодноразово змінювали тактику гасіння. На щастя, жертв чи постраждалих немає. Цьогорічний липень вражає своїми контрастами температури та різноманіттям погодних умов, як в Україні, так і за кордоном. Ми розповіли вам не все, адже подій цього місяця сталося занадто багато, а лише невеличку частину найбільш вражаючих погодних ситуацій. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди, залишайте свої враження в коментарях і бережіть себе, незалежно від погоди за вікном. До зустрічі у наступному випуску. Та зливалась. Заливала платформи. Shine Bright. Цьогорічний липень вражає своїми контрастами температури. Стоп. А, все, вирубай. Опа, все, вирубай. Фух.